Вон там картошка.
Ось наша картошка. Це Аніна указка. Це Аня мені ось п'ять між п'ять ящичків картошки. Раз, два, три, чотири, п'ять. А там он циганочка і міленька.
Вон там
А що ти ще показуєш своєю указкою? Ось Анька сидить з указкою. Ось у неї указка два метра. Ну от, що у нас тут є?
варенье.
Варенье, салати пооставались.
Вон там огурцы с помидорами.
На полу оце щось в цьому году закрила огірочків і помідорчиків.
О, арбуз там. Вон там арбуз.
Ага, кавун той, що купила, ніякий.
Вон там.
Да, там сині.
Вон там еще.
Ось і ось три банки у мене томата осталося.
А тут был... Ну да.
Ну, в общем, там он тушонка стоїть.
Да.
В общем, маловастенько, конечно, но нам за Анюткой хватит, да, Дуся?
Да.
Хватит нам, да?
Вон и как там?
Варення.
Персиковое.
Варення абрикосове, буряки у мене отам різані, е, салат, огірки, помідори, е, яблучне варення.
Э, там вон там вот это.
Ой, господи помилуй, тут у мене ікра отам стоїть, не хочеться злазити, отам сині он у півлітрових баночках.
Бабуля, может, давай я слезу?
Та не треба, доця.
А ты залезешь.
Це я щас подивлюсь, яка у мене краска є.
Залазь.
Може, закрасим оті лавочки, може. Бо дуже лавки.
Я хочу тебе помочь.
Моя зірочка.
Очень хочется.
Ну, зачем лізти в погріб?
Краску.
Так ти ж не знаєш, яку краску. Це ж я тільки знаю. Краска ж у мене під лестницею.
Я тебе буду помогать искать.
Краски, ага. Ой, Аня.
Указательную сюда.
Указку ставим на место. Ой, боже мой.
Где она стояла?
Та вот так и стояла та указка. Став ту указку, по драбині лізу.
Я к тебе.
Поэтому съемки, конечно, зашибись. Ось тут поблизості ікра. Що там? Кабача в цьому году не закрила. Вон е, аджика, варення ось у мене полочки. Тут теж, в общем, ось наша, ось, ось лізе помощница.
Я к тебе.
Ко мне лезет ко мне помощница у погріб. Тихенько. Ось у мене тут краски є.
Нам надо красненькая, любая.
Нема у мене краски, вон сіра у мене є. І є оце що, чорна чи що?
Это фиолетовое вроде бы.
Та, антрацит. Це чорна моя краска, той, що я бери лавки. Якщо що, лавки, закрасимо чорною краскою з красивими рисунками.
Покрасим. Да.
Да розмалюємо, як оті табуретки, да?
Вот там.
Як мої табуретки.
Да.
Ти моя зірочка, ти моя квіточка.
Бабушка решила э, прополоть. Пополоть. Да.
Ось рішила бурі берізку, оцей берізки избавитися. Потому що якщо і після дождя, і ще земля е, влажна, а потім як возьметься опять грудками такими, що не вкопаєш, не... Поэтому і рішила. Рішила трошки поборотися, потім буде легше і легше. І заодно трошки вирівняю, тому що то ями були, то те було, то... Дуже больна земля, треба лічити. Земля так швидко висихає, капець.
Мгм. Да.
Ти замітила?
Ага.
О, дивись, аж пиль летить. Два дня назад дощ був. Рішила обрізати верхушки оцих соняшничків декоративних. Ось дивіться, як вони попускали отросточки. І такий букетик цвіте так красиво. І ось тут. А ось тут вже цвітається, звісно. Весь був усіяний оцими такими соняшничками маленькими. О, такий красивий був. Ось вам покажу те, що я сьогодні із шести часов вместо зарядки займалася е, прополкою цієї берізки, де картошка в мене росла. Ось іду по дорожці. Оце бур'янчик посередині лежить. Я хочу його, весь він должен піти в землю. Казали, що, що наросло, те должно ось, ось, ось. Там аж до самої смородини. Отак у мене тут я прибрала. Осталося вон одна чи дві диньки. Хочу, приїду дітки, може, зір... не може, зірву обов'язково. Ось моя чудна морковка. Три рази пересаджувала. Ось у бур'янчик. Треба пополоть сьогодні. Ну, як хватить духу, пополю. А ось помідори.
Бур'яни не вириваю спеціально, тому що помідори то там койде, то там койде. Помідорів практично на томат у мене нема. А ось перчики хлопчика купила. Кажу, а який він? Та, красний. Красний артист такий. Ну, ось хочу нарватися, наверное, типа білозерки. Я так думаю, що типа білозерки. Оцей перчик. Потому що такий він і роди хорошо. В общем, і ось цей порода якась, не поняла, сиренєва. Ну, помідорів зовсім мало. Приїдуть діти, хоч би на салат нанипать. От так. Смородину поливаю, заливаю. Вон повбирала все, дині повиривала огородниця. Напрасно скільки відер носила руками. Воду ту. Ой, ну, в общем, треба добре розбиратися, прежде чем садить баштан. Будем заниматься, пока охота у тебя есть. Хорошо. Решили чуть-чуть підкрасить дві лавочки. Вони вже такі гидомерли.
А вот та третья нормальная.
Да-да-да. Як буде настроєння, мені хочеться щось для душі, хочеться щось те, що я люблю.
Красить ты любишь.
Люблю красить. Я люблю оце.
Забыл?
Що? Нічого, хай, хай летить туди. Нічого страшного. Ці лавочки, підожди, ці лавочки оці. Васенька приніс, привіз іще з гаража. З якоїсь, не гляди пальчики, щоб не загнала. З якоїсь старої машини. Вони у нас на дачі були десять років. І потім, як ми сюди перебиралися, Аня, не треба, є щоточки, віничок є, нельзя ручками. Ми забрали цю лавку сюди. Пам'ять мені про вас. Скучаю я дуже за ним. Дуже. Треба, Анечка, треба взяти щотку. Щотку треба взяти. І ти руки наб'є. І щоткою. Или ось на тобі наждачечки драть. А це, на, отак, отак постав. І отак от наждачка хорошо здирає. Попробуй.
Анушка предложила покрасить лавочки. Ну шо ж, пришлось приготовить краску
И красить.
и красить. Он забрала у меня валик. Забрала у меня валик. Он рисует лавочку. Потому что лавочки страшные, конечно. Да пятнадцать год назад крашены, что вы хотите.
Ну да.
Что, давай, следи, чтоб нигде у нас не было пробелов.
Дай кисточку.
Кисточку. Да. Вот тут я закрасила, ты уже за ручку не берись.
Вот тут ты еще не закрасила.
Торец, да?
Угу.
Сейчас. Ты хоть ты имеешь в виду и ножки подкрасить?
Ну да. Тем и тем работаю.
Да не, не получится у тебя, наверное, ножки валиком.
Ну, тоже точно нет. Вот кисточкой, да. Я вот тут, тут еще
Давай, давай, давай. Дай валик.
валиком неудобно.
Я тебе показывала как.
Да.
Торцы вот это валиком. Валиком быстренько. Во-первых, ты видишь, как валиком.
Угу.
Раз, раз, раз. И все, и лавочка. Завтра мы будем красить ее второй раз. Потому что на один раз мы ободрали краску. Старую тут чухрали с Аней два часа.
Так, вот тут вот тебе еще.
Умокай, умокаю краску. Только так, как я тебя учила.
Угу.
Чтобы потеков не было, вмокай. Получается? Эма. Эма.
Сразу Эмма защищает двор.
Ага.
Так.
Вот так, торцы закрасили.
Тут тоже не закрашено. Тут.
Ну, закрашивай. Ну, бери, ты же краску вмокай, как я тебя учила.